Реакція на стрес в моменті. Привіт! Наші повсякденні стреси, хоч і не завжди нагадують катастрофу, але ситуації можуть бути дуже неочікуваними та напруженими. Нам буває дуже складно розслабитися і навіть не завжди вдається дорахувати до 10, щоб заспокоїтися. Чому так відбувається? Назвемо це конфліктом з часом. Ти помічала, що іноді один і той же проміжок часу може тягнутися занадто довго або, навпаки, пролітати непоміченим. Так, у дитинстві цілий день міг здаватися місяцем, а для наших батьків цілий місяць проходив як день. І завдяки такій особливості сприйняття часу стрес може поглинути всю нашу увагу. Стресові події та їх наслідки можуть красти наш час, перетворюючи у нашому сприйнятті години на хвилини, а тижні на дні. Іноді вони затягують нас настільки, що ми забуваємо про себе, інші важливі справи, більш значущі сфери нашого життя. У такі періоди ми всю свою увагу віддаємо стресу, повністю занурюємося в нього, нібито розчиняємося, і нас стає замало. А стресова подія сприймається головною і настільки важливою для нас, що займає весь наш час і сили. Ми стаємо заручниками там, де від нас залежить набагато більше, ніж ми думаємо. Але є добра новина. Ми здатні легко змінювати сприйняття та ставлення до стресових ситуацій. Варто лише захотіти цьому навчитися. Було б чудово набути навички швидко приводити себе в тонус під час важливих переговорів, публічних виступів або побачення, перемикатися на інший вид діяльності без непотрібної напруги. Це реально зробити за допомогою простої техніки, використовуючи той інструмент, який завжди з тобою, де б ти не знаходилася. Цей універсальний інструмент для набуття контролю за ситуацією – твоє дихання. І зараз я пропоную тобі освоїти просту дихальну практику. Налаштуйся на дихання. Знайди спокійне місце, де тебе не турбуватимуть наступні 10 хвилин.
Глибоко вдихни та повільно видихни. Намагайся видихати якомога повільніше. Шукай спосіб це робити без надмірного зусилля. Щоразу відчуваючи напругу, роби глибокі вдихи та видихи. Тепер спробуємо додати рух. При цьому важливо фіксувати свою увагу на диханні. Дихай без затримок, без контролю, напруги, стискання. Свої рухи підлаштуй під дихання. Повільно вдихай і підіймай руки вгору так, щоб після завершення вдиху руки були вгорі. Повільно з видихом опускай руки. Дуже важливо навчитися синхронізувати свої рухи із диханням. Стан, у якому в тебе вдасться поєднати завершення руху із завершенням фази дихання, це стан, у якому ти зможеш контролювати свої емоції в будь-якій стресовій ситуації. Виходить синхронізувати свої рухи та дихання. Якщо так, трохи ускладнюємо завдання. Уяви собі пісочний годинник. У нас виникає фактор часу. Потрібно синхронізувати вдих, підняття рук та пересипання піску вниз. Коли пісочний годинник перекинеться, разом з видихом опускай руки. Якщо збилася, почни спочатку. Спробуй знову і пам'ятай, що головне тут дихання. А в будь-якій ситуації головне – це твоє усвідомлення. Продовжуй, поки грає музика.
Як почуваєшся зараз? Стрес викликає гормон стресу кортизол. Цей гормон мобілізує увесь твій організм та приводить його у повну бойову готовність. Цей гормон непоганий, він наш союзник. Адже завдяки йому ми можемо швидко мобілізуватись та бігти у 2 рази швидше, прийняти швидке рішення, в нас з'являється енергія. В момент негативної події кортизол – наш друг. Його погані наслідки починають проявлятися після того, як подія закінчилась. Нам важливо перестати думати про неї, важливо переключитись, адже буря всередині нас продовжує активізувати наші емоції. Тому необхідно кортизол утилізувати. Так само, як після пробіжки ми приймаємо душ, аби змити піт з тіла, важливо скидати кортизол після стресової ситуації. Зараз я навчу тебе простій та дуже дієвій техніці, яка називається «мовчазний тигр». Зроби хижий оскал, як це робить тигр, коли показує агресію. Ричати не потрібно, але треба скорчити таку саму гримасу, як це робить тигр, коли ричить. Тепер поричи мовчки, не промовляючи ані звуку, але напрягаючи усі м'язи, як при ричанні. Хижа гримаса та мовчазне ричання. Уяви себе тигром та мовчки ричи, поки грає музика.